Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як штучний інтелект може допомогти вам у веденні бізнесу. Звучить круто, правда ж? Тож давайте розберемося, як його можна використовувати, щоб зробити ваш бізнес більш ефективним та прибутковим. А перед цим не забудь про лайк, коментар та підписку на наш канал. І давайте розпочинати. Перш за все, давайте розберемося, що ж таке штучний інтелект. Це система, яка здатна виконувати завдання, для яких зазвичай потрібен людський інтелект. Наприклад, обробка даних, прогнозування трендів, розпізнавання мови та багато іншого. Я думаю, що більшість із вас користувалися підказками Siri від Apple або Google Assistant. Фрази «Привіт, Siri» або «Окей, Google», здається, вже добре вкоренилися у нашому лексиконі. А однією з найкорисніших функцій Siri є її здатність телефонувати комусь або надсилати текстові повідомлення.
Наприклад, ви можете попросити Siri написати повідомлення WhatsApp, просто сказавши: «Гей, Siri, напиши повідомлення WhatsApp на ім'я людини». Далі ви просто говорите повідомлення, а решту зробить Siri. Мало того, ви також можете попросити Siri зателефонувати комусь, використовуючи іншу програму, таку як FaceTime, WhatsApp або навіть Skype.
Також ви завжди можете попросити Siri нагадати вам про щось, що є дуже корисним для тих, хто вічно щось забуває. Також Siri дозволяє встановлювати нагадування в залежності від вашого місця знаходження. Ви можете попросити Siri нагадати вам, що вам потрібно зайти до бізнес-аналітика, коли ви потрапите у офіс. Один з найпопулярніших способів використання штучного інтелекту – це маркетинг. Він може аналізувати поведінку клієнтів, допомагати створювати персоналізовані рекламні кампанії та навіть прогнозувати тренди. Наприклад, такі інструменти, як Google Analytics або CRM-системи з AI-аналітикою допомагають краще зрозуміти потреби ваших клієнтів та підвищити продажі. До топових сервісів штучного інтелекту відноситься ChatGPT. До прикладу, якщо ви плануєте просувати свій бізнес у соцмережах, таких як Instagram, ви можете у ChatGPT вставити текст із запросом на створення, наприклад, 10 вірусних Reels, як я показую на екрані.
Можна попросити створити таблицю з гачками, які будуть чіпляти ваших клієнтів, перед цим детально описавши нішу діяльності, яку місію і допомогу людям ви хочете надати. Також обов'язково вкажіть, якого клієнта ви хочете заволікти і що дозволить підвищити ваші перегляди. Як бачите, я створила таблицю для уявного психолога, який хоче просувати свої послуги у Instagram.
Ще одним топовим сервісом штучного інтелекту є Midjourney. За допомогою нього можна створювати зображення на основі текстового опису. Такі зображення можна використовувати в блогах, соцмережах або навіть створити логотип або маскот вашої компанії.
Крім цього, штучний інтелект допомагає у створенні сторібордів і концепт-артів. З Midjourney їх робити швидше, ніж з художником. Користувачі можуть генерувати зображення через пряме спілкування з ботом на офіційному сервері Midjourney.
Для прикладу, я створила маскот для експрес-автосервісу, задавши параметри зображення, які мене цікавили.
Вже зараз велика кількість компаній використовують штучний інтелект для генерації ілюстрацій у своїх рекламних роликах, тим самим зменшують витрати на художника та час на реалізацію проекту. Для прикладу, штучний інтелект згенерував цю ілюстрацію для реклами Comfy за одну годину, а не звичні 3-4 дні, які б знадобилися художнику. Штучний інтелект також відмінно працює у сфері обслуговування клієнтів. Чат-боти можуть швидко та ефективно відповідати на запити клієнтів, надаючи цілодобову підтримку. Це зменшує навантаження на ваш персонал та покращує якість обслуговування. Штучний інтелект може також допомогти у фінансовому аналізі. Сучасні інструменти можуть аналізувати великі обсяги фінансових даних, прогнозувати майбутні витрати та доходи, а також допомагати приймати обґрунтовані фінансові рішення. Наприклад, платформи QuickBooks або Xero використовують штучний інтелект для автоматизації бухгалтерських процесів. Отже, штучний інтелект – це потужний інструмент, який може значно полегшити ведення бізнесу та зробити його більш ефективним. Можливості безмежні. З іншої сторони, штучний інтелект не може розробити проект з нуля до повної готовності або навіть взяти на себе якийсь один окремий процес. Його потрібно менеджерити, супроводжувати, вносити постійно правки та комбінувати інструменти. Тоді можна досягти хорошого результату. Уже зараз штучний інтелект допомагає оптимізувати рутинні процеси, економити час, генерувати ідеї першого рівня. Якщо ви досі не використовуєте штучний інтелект у вашому бізнесі, можливо, час почати. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві матеріали. До зустрічі і успіхів у вашому бізнесі!